Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії AMIO, модель 02180. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція, додаткові перехідники, також голка для накачування. І в фірмовому чохлі все у нас зберігається. Маємо ось такий доволі компактний, але в той же час потужний компресор. Продуктивність даного компресору заявлена 35 літрів на хвилину, дивлячись на його розміри. Є додаткова функція у вигляді ліхтаря. Максимальний тиск 7 атмосфер, є також для зручності манометр. Довжина шлангу для накачування 1 метр. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою прикурювача. Довжина дроту живлення 3 метри. Компресор металевий, є пластикові накладки на ньому. На один поршень, бачимо, є також ручка для зручності експлуатації. Зараз давайте вимкнемо живлення 12 вольт. Ось так ліхтар вмикається. Ну і послухаємо, як буде працювати сам компресор. Працює, я б навіть сказав, тихо по порівнянні з іншими компресорами, але в той же час доволі потужний потік повітря видає компресор. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.